На зло ворогам франківські моржі передали послання кремлівському диктатору, аби не діждав, щоб замерзнув Станіслав. З таким закликом вони звернулися до Путіна, а опісля скупалися у крижаній воді на міському озері, аби таким чином показати всі намагання ворога заморозити українців марні і разом з цим оновити та зміцнити й свій організм.
Цього льоду чекали цілий рік. У лютому появилося. Це дуже прекрасно. Себе відчуваємо тепер. А відчуття так, якби на світ народився.
То йде медичний процес. Кров зганяє до середини, виходить, легені працюють, розігріває, піднімає температуру до сорока градусів. Ну і говорять, при цьому ефекті більшість е, захворювання на ранньому періоді вони всі лікуються.
Скупатися на міському озері зібралося з десяток любителів загартовування. Такі акції, переконаний міський голова, важливо проводити і підтримувати, адже таким чином люди популяризують здоровий спосіб життя.
У Франківську є достатньо велика кількість людей, які моржують, популяризують і дотримуються здорового способу життя. Насправді це є дуже важливо, і це є популяризація для молоді, для всіх, як бути здоровим. І хочу подякувати. Маємо ще певні завдання, що потрібно тут зробити, для того, щоб було краще моржувати.
Після занурення любителів крижаної води пригостили гарячим чаєм та обідом. До акції моржів долучилася міська аварійно-рятувальна служба. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.